Що Кабмін робить? Запроваджує рішення долученості Д Ф Т Г до мобільних вогневих груп. Тобто, що таке Д Ф Т Г? Добровільні е, формування громадян для відсічі агресії, це не військові компоненти, це радше такі громадські мілітарні організації.
Ну, це не громадські, це е, парамілітарні організації, які існують при Т Р О, е, при е, бригадах Т Р О, л- е, локальних бригадах Т Р О.
Ну, типу, да, да.
Там, умовно кажучи, в Києві якась там двісті сорок перша бригада територіальної оборони, при ній може бути сформована Д Ф Т Г Солом'янського району, яка, якби, вона, це не є військовослужбовці, насамперед, це не військовослужбовці, це люди, які хочуть дізнаватися більше про військову службу, і зараз їх якби можуть долучити до відбиття е, повітряних нападів противника.
Так, і це добре, тому що насправді за нашою інформацією з повітряних сил дуже гарно останні е, ці всі напади шахедів, нальоти відпрацьовують мобільні вогневі групи. До речі, піднялася якість роботи. Що вони зробили, не знаю, та й би знав, би не розказував би, напевно. А, і це є плюс, треба залучати Д Ф Т Г до цього. І тут е, насправді це хороше рішення, яке вже давно визріло. І ти знаєш, що вже і раніше залучалися добровільні громадські формування до такої роботи. І зараз цей хороший позитивний досвід треба максимально розвивати, розширювати і застосовувати. Але мені не подобається, що на фоні цього розганяють новину, що Г Ш, е, Генштаб, типу, видав наказ про мобілізацію всіх придатних чоловіків з Д Ф Т Г. Та come on, ну чому мене це вибісило?
Тут треба, тут треба дуже багато чого ще розкласти по поличках, насправді. Давай коротко, у нас ще є трішки часу, щоб ми могли це все розробити. По-перше, Д Ф Т Г – це не є військова служба. Фіксуємо, так, щоб всі зрозуміли.
Так, раз.
Це перше. Друге питання. Так, до Д Ф Т Г можуть бути долучені люди різної категорії. Це можуть бути придатні, це можуть бути обмежено придатні, це можуть бути заброньовані, це можуть бути е, відстрочені, ну, навіть відстрочені, е, це можуть бути, е, врешті-решт, е, ну, різні категорії людей.
Люди з інвалідністю, будь ласка. Та люди з інвалідністю можуть бути долучені до Д Ф Т Г.
Так, люди, це може бути шістдесят плюс, туди долучені, ті, хто не підлягають під загальну мобілізацію.
вісімнадцять двадцять чотири.
вісімнадцять двадцять чотири всі можуть бути в Д Ф Т Г. Тобто там якихось таких сильних зобов'язань немає. Але коли ти справді говориш, що типу з'являється новина про те, що Генштаб...
Чекай, і відразу я тебе додам. І друге, вони не бронюються через Д Ф Т Г.
Да, вони не бронюються, в них немає ніякого того повноваження.
Ну, якщо хтось собі думав, що хтось когось бронюють, ні. Вони не бронюються.
Так. І вони не отримують жодної зарплати.
Не отримують.
От до сьогоднішнього дня ми зараз про це ще поговоримо. Але ти правий, коли з'являється новина про те, що Г Ш типу видав наказ про те, що перевести всіх придатних в Д Ф Т Г мобілізувати, ну то це фактично якби мобілізувати всіх дніпрян, хто придатний, там, чи всіх львів'ян, які придатні.
Так. Давайте мобілізуємо всіх придатних членів Асоціації захисту риби в Україні. Ну, давайте, там, не знаю, асоціації е, людей з рижим волоссям.
Ну, come on, ну це, мене, мене це харить, тому що такого наказу, ну, це, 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 ну, це не ок. Дивіться, по-перше, очевидно, що ці люди більш підготовлені, вони є більш цікавими для Збройних сил, і очевидно, що вони можуть бути більш корисними.
Угу.
З ними треба працювати, їх треба рекрутувати, і, власне, це і роблять бригади.
Угу.
Вони цим займаються вже і намагаються з, з Д Ф Т Г, з парамілітарних організацій затягувати людей.
Така сходинка.
Та, це сходинка, це такий, знаєш, буфер, вступ, ніжний, ніжна мілітаризація.
Ніжний.
Це вже відбувається, і це добре. Тобто є наказ про мобілізацію. Все. І чи ти в Д Ф Т Г, чи ти в Г О, чи ти працюєш в будь-якому підприємстві, яке тебе не забронювало, чи в волонтерському центрі, ти підпадаєш під мобілізацію.
Чи в волонтерському центрі, ну, там, фонді.
Мені це...
І якщо ти придатний, ти можеш бути призваний в будь-який момент.
Так, все.
Ну, насправді. Насправді так. Єдине, що, єдине, чесно кажучи, Андрію, я думаю, що ми до наступного нашого випуску ми розберемося з цією виплатою сто тисяч гривень.
Тому мене це вибісило.
Як вона нараховуватиметься бійцям Д Ф Т Г, які долучаються до комплекту П П О.
Ой, слухай, тут...
Чому? Тому що ну, це реально типу тригерить. Це харить в плані того, що сто тисяч у нас отримує боєць, який на передовій, і тут премія сто тисяч для бійців добровольчих формувань територіальної громади. Ми з цим розберемося.
А ні, не буде там так. Там ж типу...
Та, там, там точно не буде так, тому що це треба, типу, всі тридцять днів бути на бойових для того, щоб це виконати. А хто такий доброволець формування з, з Д Ф Т Г? Людина, яка...
Ні, це типу сімдесят тисяч, кажуть, що це треба тридцять днів відбути.
А що, тут на, на Д Ф Т Г так не буде?
Е, ні, я маю на увазі, сотка працює в Збройних силах, що, типу, за бойові дії. Де десять днів відпрацював на берці, ти отримав...
Ні, а я кажу про Д Ф Т Г.
Та, та з ними буде, напевно, будуть платити якихось шість-вісім тисяч гривень за те, що вони двічі там вийдуть, відпрацюють. І то їм будуть виплачувати, я думаю, за бойову роботу. Якщо вони працювали, вони вступили в бій з шахедом, тоді вони щось отримують. Якщо вони просто відчергували, то я думаю, що вони отримають невеличку якусь цю.
Ні, ну вони все рівно в бойовому розпорядженні, вони все рівно в бойовому розпорядженні, вони там можуть бути. Можливо, це буде за збиття шахеда. Типу, якщо людина з Д Ф Т Г завалила шахед, то може, то може їй якісь, та, розрахунок, то може їй якісь будуть більші виплати, але не більше ста тисяч.
Ну, типу, розрахунок збив.
Якщо так, то ок. Ну, з цією історією в будь-якому випадку треба розбиратися, і ті, хто кажуть, типу, що а, а от у нас несправедливість є, що бійцю на передовій на нулі платять сто тисяч, і тут зараз будуть ДФТГшнику платити сто тисяч. Ну, я згоден, що тут є питання.
Я думаю, тут будемо розбиратися, рахувати це в наступному випуску, тому обов'язково підпишіться. Е, багато такого суму розігнали, це не сум, люди, це такий холодний.
Ну, або не в наступному, а може ми зробимо окремий розбір десь у нас на Третій світовій для того, щоб розібратися з цим питанням.
Я думаю, так. Я думаю, так.
Е, ну, да, воно, типу, стрьомно виглядає, але, але це є...
Але підпишіться. <laughs> Все виглядає стрьомно, ми воюємо.
Стрьом, стрьом, норм чи стрьом?
Норм чи стрьом? Війна, норм чи стрьом, да?
Е, стрьом.
Да. <laughs> Стрьом.
Капітальний стрьом. Норм, в принципі, в війні не буває.
Так. Це те, що ти, до речі, якось казав, що come on, у нас немає в війні хороших рішень.
Але...
Поки війна триває, поки ми воюємо, хороших рішень нема. Просто є гірші і ще гірші.